Олександрійські правоохоронці затримали зловмисника, який викрав з банківського терміналу на автовокзалі майже 50 тисяч гривень. Поживитися грошима з терміналу злодій вирішив уночі, коли на автовокзалі немає людей. І хоча приміщення вокзалу було зачинене, крадій заліз всередину через вікно. Повідомлення про крадіжку надійшло до Олександрійського відділу поліції, і на місце пригоди була направлена слідчо-оперативна група.
На місце пригоди відразу виїхала слідча оперативна група, які встановили, що дійсно даний факт мав місце. З терміналу було викрадено кошти у сумі 48 тисяч 950 гривень і шляхом пошкодження кришки терміналу.
У цей же день вже за кілька годин правоохоронцям вдалося встановити особу зловмисника та затримати крадія.
Зловмисником виявився 27-річний житель одного із сіл району. Його вдалося затримати у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Також йому оголошено про підозру у вчиненні даного злочину.
Більшу частину викрадених коштів правоохоронці вилучили у затриманого. Проте за ті декілька годин, які пройшли з часу крадіжки, зловмисник все ж таки встиг витратити значну суму грошей – близько 23 тисяч гривень.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років.
Відомо, що підозрюваний раніше вже неодноразово опинявся на лаві підсудних. Чоловік був судимий за майнові злочини та навіть за шахрайство.